Привіт! Я збираюся показати чоловікові функцію AI Pro Cooking в духовій шафі Samsung. Він ще не знає, наскільки вона проста у використанні та які корисні функції має. Тож давайте йому покажемо. Готово?
Виглядає дуже смачно.
Хочеш побачити щось надзвичайне в духовій шафі?
Звісно. О, що це?
Це сила AI Pro Cooking. Вбудована камера аналізує інгредієнти всередині та пропонує два варіанти. Коли вибираєш страву, автоматично встановлюється оптимальна температура і час.
Не потрібно налаштовувати вручну.
Ні, і є понад 100 страв на вибір залежно від інгредієнтів, які там є.
Вау, класно!
Вона навіть виявить, якщо страва підгорає, і одразу повідомить. Тож можна не хвилюватися.
О, так, мені це потрібно.
І можна стежити за приготуванням через смартфон завдяки розумному застосунку.
Дивись, готується ідеально.
А коли приготування закінчено, автоматично зберігається таймлапс відео. З AI Pro Cooking духова шафа готує за тебе та для тебе.
Сподіваємося, ви спробуєте ці дивовижні функції AI Pro Cooking. Samsung.